Надія Марчук, спадкоємець та донька повітрулі. Малий заснув. Дощ нарешті припинився, і Ніна вирішила йти далі. Домовики попросилися до візочка посидіти в ногах малюка. Ніна обережненько їх посадила, лише попросила не галасувати, щоб не розбудити дитини, та даремне не привертати уваги людей. Але домовики її заспокоїли. Вони видимі лише для неї, інші люди їх не бачать і не почують. Молода жінка рушила до вокзалу. Вона встигла на останню електричку до селища Перелітне, а звідти й до Зеленого недалечко. Якраз до півночі мали б дібратися. Там жили Нінині батьки. Власне, вона ще зранку хотіла туди податися, але все не насмілювалася. Їй було дуже соромно. Річ у тім, що Ніна приїхала до міста ще позаминулого літа вступити до інституту. Екзамени вона провалила, зате познайомилася з одним симпатичним хлопцем, закохалася та й залишилася в нього жити. Батьки, звісно ж, були проти, але донька і слухати їх не хотіла. Навесні народила первістка Данилка. І все було добре, якби її коханий не спився. Вона з самого початку, звичайно ж, бачила, що Льончик небайдужий до горілки, але сподівалася, що це в нього минеться після появи дитини. Не минулося. Стало ще гірше. Новоспечений батько страшенно дратувався, коли чув плач свого малого сина. Не хотів підходити до нього вночі, не хотів його бавити. Ніна робила все сама. Та за три місяці такої каторги мало що не збожеволіла. Сказала чоловікові, що йде від нього. Той не заперечував. Грошей дав лише на квиток, решту лишив собі. Йому якраз не вистачало на чергову пляшку. Так воно й вийшло, що жінка залишилася сама на вулиці великого міста. Якби не домовики, що виявилися вірними друзями, то вона навряд чи б наважилася поїхати до батьків. Домовики переконали Ніну, що все буде гаразд. Батьки дівчини були добрими, але суворими. Жодного разу навіть не навідали її в місті, сказали, що приїдуть лише тоді, коли вона офіційно вийде заміж та повінчається. Не судилося. Льончик виявився не таким гарним хлопцем, яким здавався спочатку. Ніна поспішила. Її батьки зрозуміли це одразу, а вона, дурна, їм не повірила. Слухала тільки своє серце, та дівоче серце у сімнадцять років буває ще дуже нерозумним. Від Перелітного до Зеленого не більше двох кілометрів, але Ніні було дуже важко задолати цей шлях. Попутників, на жаль, не виявилося, і молодій мамі довелося йти самій уночі через поле і невеличкий лісок. Їй вижалися якісь тіні за спиною, лякали крики сови. Вона вже майже виходила з ліска, та раптом якась нездоланна сила примусила її зупинитися. Як вона не намагалася, не могла ступити й кроку. Прокинулися домовики і здивовано поглядали на свою непорушну господиню. На, на неї хтось наклав закляття непорушності, Нарешті вигукнули вони, але молода жінка їх не почула. Вона дивилася поперед себе на дорогу. До неї повільно наближалася осяяна місячним світлом темноволоса красуня, одягнута у довгу сріблисту сукню та такі ж сріблясті черевички. Незнайомка спочатку зазирнула до візочка, домовики поховалися під ковдрочку, як тільки її побачили. Доторкнулася до чола немовляти. Ніні чомусь здалося, що рука незнайомої пані має бути неодмінно дуже холодною, а малюку буде неприємно від цього дотику. Вона хотіла заборонити торкатися до її сина, але не могла вичавити із себе ні слова, могла лише стояти і чекати.